Проста стратегія для OTC ринку, за якою ми торгуємо вже понад 3 місяці разом з командою. І, до речі, ось формується ситуація по Johnson Johnson. Давайте трішки детальніше її розглянемо. На рівні тут взагалі можна не звертати увагу, їх немає в даній ситуації. Що я хотів би бачити, це аби ціна ще торкнулася ось цього другого болінджера тілом свічки. І очікую закриття даної хвилинки. Якщо ми закриваємось і будемо торкатися обидвох болінджерів, то заходжу рівно на одну хвилинку вниз. Так, залишається 3 секунди до закриття, приготувався, 2, 1, натиснув продати. Час експірації в мене рівно одна хвилинка. Відповідно, якщо сформується червона свічка, я заберу плюсик, а саме 372 долари. Лише один індикатор Bollinger Bands. До речі, за цією стратегією ми ще торгуємо на прямих ефірах, і подивіться, наскільки багато трансляцій ми вже відторгували. Можна гортати дуже-дуже довго. Всі вони є в записі, кожен може теж перейти і ось тут наживо просто подивитися. Що ж, залишається 15 секунд до відпрацювання, але поки немає ніякого однозначного руху, стоїмо на місці, очікуємо закриття угоди. З першої угодки відпрацювати себе не захотіло, нехай буде, зайшов в два рази більшою сумою з перекриттям. Тепер, як додатковий фактор, у нас є сформований геп. Дуже часто ціна повертається до нього, аби повноцінно його перекрити. Фактично, це як магніт для ціни. 2 секундочки залишається, формується червона свічка і забираю плюсик. Мінуси — це лише частина роботи. А коректний money ризик менеджмент є прописаний в нашому каналі навчання. Просто долучаєшся і натискаєш ось тут. Підпишись, щоб не пропустити наступний прямий ефір. А ось тут наша команда.